Сьогодні 9 травня 2025 року. Заняття «Народознавство». Тема заняття «Україна – рідний край». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні в нас дуже-дуже цікаве заняття. Ми поговоримо про нашу рідну неньку, нашу Україну. Те, що багато ми з вами повторимо, те, що ми знаємо, а що не знаємо, будемо вивчати. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Сьогодні на роботі я знайшла ось такий предмет. Я не знаю, що це. Це такий пергамент, мабуть, це якась карта скарбів, або карта світу, або карта України. Я не знаю, що це. Ну, давайте з вами роздивимось. Так, дійсно, це старовинна карта світу. Що ж на такій карті можна побачити? Звичайно, можна побачити і моря, і океани, так? І міста, і різні річки, озера. Дійсно, дітки. А подивіться, будь ласка, яка різнокольорова карта світу. І на цій карті можна побачити різні-різні країни. Як же виглядає наша країна на карті? Подивіться, ось вона, обведена наша рідна Україна. І щоб краще вам було видно, я ось такий малюночок для вас зробила. Це карта нашої України. Подивіться, будь ласка, як багато міст ви можете побачити, так? І як вона виглядає. Давайте з вами пригадаємо. Скажіть мені, будь ласка, як називається найголовніше місто нашої України? Київ, так, це столиця нашої держави. Ось це місто, де, бачите? <laughs> Київ написано великими буквами. А які ще міста ви знаєте українські? Одеса, так, звичайно. Харків, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя. Дуже-дуже багато міст містить наша рідна Україна. Вона дуже велика і неозора. А скажіть мені, будь ласка, може, хто з вас знає, де знаходиться наше місто Одеса? В якій частині?
Ось воно, наша Одеса, наше рідне місто на півдні України. Так, дітки, саме про це ми сьогодні з вами поговоримо. Карти України дуже-дуже різні. Подивіться, ось це карта корисних копалин України. Наша Україна дуже багата на копалини, так? Ось подивіться, різними значками позначені ці копалини. Це означає, що у нас в Україні дуже багато вугілля, дуже багато навіть нафта є, так? Навіть трошки золото добувають, так? Крейда, вапняк, графіт, дуже багато різних руд добувають. Ось яка наша країна багата. А ще наша Україна має дуже багато тварин і корисних рослин, які теж мають місце своє. Подивіться, будь ласка, вони на картах навіть і позначені, так, можна сказати, що де є. Дуже багато різних рослин і лісів саме на заході нашої країни, це Західна Україна, це може бути місце Івано-Франківськ, Львів, там дуже багато різних тварин, які знаходяться у Червоній книзі, вони рідкісні, їх треба оберігати. Так? А ось наша Одеса. Наша Одеса дуже славиться своєю рибою, тому що наше місто – місто морське, приморське, можна так сказати. Ось так наша Україна виглядає на карті. Україна має свої державні символи, і ви про це знаєте. Давайте трошки про це поговоримо. Які державні символи ви тут бачите? Так, це державний герб України. Ось так він виглядає. Як він може називатися по-іншому? Так, тризуб, правильно. А це прапор України. Які кольори ви тут бачите? Він жовто-блакитний. І дійсно є державний символ, це державний гімн України, який ви можете почути кожного ранку о 9, о 12 годині. Цей символ, можна сказати, державний гімн завжди звучить по телевізору. Хто ще не знає, будь ласка, слухайте і вивчайте. Але я впевнена, що всі з вас його вже вивчили. Ну що ж, давайте з вами трошки пограємо. Ось перед вами декілька гербів різних-різних країн. Давайте з вами їх уважно роздивимося і знайдемо наш герб України. Чи бачите ви його тут, чи його тут немає? Так, він є, ось так він виглядає. Подивіться, який він гарний. А тепер давайте знайдемо прапор України. Чи є він тут на цьому малюнку, чи його немає? Подумайте уважно. Роздивляємося, скільки прапорів ви тут бачите. 5 прапорів, так, і всі вони, подивіться, різнобарвні. <laughs> Але так, є наш прапор, ось він, найперший, жовто-блакитний. Це прапор України. Запам'ятайте це, будь ласка. Ну що ж, давайте з вами поговоримо про символи нашої України. І роздивимось, що є і поміж державних символів, є й народні символи, їх дуже-дуже багато. А народні бувають ще й рослинні народні символи. Але ми сьогодні поговоримо про декілька з них. Це рушник, вишиванка, дійсно український вінок і калина. І дійсно ці речі вважаються народними символами. Українці прибираються на свято і одягають українське святкове вбрання. Так, саме <clears throat> про нього ми сьогодні і поговоримо трошки пізніше. А зараз давайте трошки пограємося в народні символи України. Гра буде трошки незвичайна, це буде, мабуть, не гра, а такі логічні завдання. Тому слухайте уважно, я хочу дізнатися, чи добре ви знаєте нашу Україну. Як називається символ, який дівчата вдягають на голову, а на Івана Купала пускають у воду? Ось роздивіться. Панама, віночок чи корона? Що наші українські дівчата одягають на голову? Віночок, правильно. Який хліб випікають і прикрашають до весілля, і ним зустрічають дорогих гостей? Батон, Каравай, хала. Каравай, <laughs> дійсно, це святковий хліб. І про це ми дуже-дуже багато з вами говорили. Яка рослина є символом кохання, вірності та краси? А ще ним прикрашають весільний коровай, а дівчатка вплітають у вінок. Барвінок, конвалія, тюльпан. Барвінок. Правильно, дітки, це символ кохання, вірності та краси. Що розмальовують або розписують українці на Великдень? Дивимось. Глечик, тарілку чи яйця? Так, писанки. <laughs> Правильно, дітки. Нещодавно відбулося свято Великодня, і ви про це знаєте, а навіть хтось із вас їх і розписував. Який кущ українці шанують найбільше? Трошечки підказую. Це символ життя, мужності, материнства і символ дівочої краси. Калина, так, дійсно. Без якого дерева, крім калини, немає України? Пригадуємо прислів'я: без верби і калини нема України. Так. Який птах є символом доброти, щастя, любові до рідної землі? Лелека, правильно. А ви знаєте, що лелеку ще можуть називати чорногуз, бусел або бузько. Ось такі ласкаві лагідні слова. Так, дивимось на цей малюнок і шукаємо атрибут української хати. Це символ українського народу, рідного края і батьківської оселі. Дійсно, дітки, це рушник, звичайно, це рушник, це духовний символ українського народу. А чи знаєте ви національний одяг українців? Так, дійсно, це вишиванка. І ось зараз я пропоную вам трошки пригадати і одягнути українку та українця. Роздивляємося ці речі. Спочатку давайте з вами подумаємо, кому вони належать, дівчині чи хлопцю. Подумайте. Дівчині, так? А чому?
Так, тому що тут є і віночок, і спідничка, і так, чоботи такі червоні, і є вишиванка така дівоча. Це дійсно в ці речі ми можемо одягнути українку. А це речі для хлопчика, українця. Давайте їх уважно роздивимось. Це кушак, шаровари, шапка, чоботи і, звісно, вишиванка. Але чоботи, подивіться, червоні. Що це позначає? Ми з вами про це говорили. Так, у повсякденні одяг українців був чорні чоботи, а червоні одягали тільки на свята. І хлопці, і дівчата. Ось в давні часи такий одяг мали українці. Але й зараз можна побачити на українських народних святах, в музеях ось такий український одяг. Він дуже-дуже гарний і красивий. А ще Україна славиться своїми поетами. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Ви впізнали цих поетів? Так, це Тарас Григорович Шевченко і Леся Українка, звичайно, який дуже багато писали віршиків про природу України, писали для дітей, писали про дітей. А саме Леся Українка писала дуже цікаві казки, які ми з вами нещодавно читали, так? І «Біда навчить», і «Лілея», і дуже-дуже багато різних-різних казок. І сьогодні я пропоную вам побути маленькими поетами. Допоможіть мені, будь ласка, скласти віршик. Я буду починати, а ви будете закінчувати. Домовились? Так. Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Так. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки вишиванки. Так. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Вишиванку везу на гостинець, пам'ятайте, що я Українець. Молодці, дітки. Дуже гарні віршики в нас з вами вийшли. Ну що ж, переходимо до наступного завдання про Україну. Давайте з вами роздивимось уважно ці малюнки. І спочатку оберемо державні символи. Закріпимо все те, про що ми з вами сьогодні говорили. Державні символи знаходимо. Це герб і прапор, правильно. А тепер давайте знайдемо народні символи України. Це лелека, калина, українська хата і рушник. Молодці, дітки. Тепер пограємо в гру «Україна яка». Всі ви полюбляєте добирати слова і описувати щось, так? І сьогодні я пропоную вам описати нашу Україну. Допоможуть нам в цьому деякі дуже цікаві картки. Ви будете дивитися і будете пригадувати, якими словами можна описати нашу неозору Україну. Україна яка? Вільна. Україна чарівна. Україна мудра. Україна єдина. Україна мальовнича. Україна історична. Україна співуча. Україна сильна. Україна рідна. Україна багата. Так, ми з вами говорили про корисні копалини. Україна дійсно багата. Незалежна Україна, казкова Україна, Україна щедра, Україна хлібна, Україна кольорова, Україна працьовита, Україна дружня, Україна родинна, гостинна, красива, <laughs> ще раз гостинна, дуже добре, Україна квітуча, Україна мелодійна. Ну що ж, дітки, закінчити наше заняття я хочу, як завжди, невеличким таким не віршиком, а прислів'ям, яке складав народ про свою рідну неньку. Послухайте. Рідна земля і в жмені мила. Бережи батьківщину, як зіницю ока.
Кожному мила своя сторона. Жити – батьківщині служити. Батьківщина – мати, умій за неї постояти. Добре тому, хто в своєму дому. За рідним краєм і в небі сумно. Кожен край має свій звичай. На чужій стороні і весна не красна. Ну ось, дітки, і підійшли ми до віршика, який я підібрала на останок нашого заняття. Прислів'я, приказки ви почули, а тепер почуйте цей вірш. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Пам'ятайте про це, дітки, пам'ятайте прислів'я про Україну, про рідну домівку, про рідний край. Пам'ятайте віршика про журавля, який розказує, що найкраща ж земля – це та, де ти народився і де ти живеш. Поважайте традиції України, поважайте свою неньку Україну, любіть її і бережіть. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей.